Джесі, що ти тут робиш?
Вони сказали зачекати.
На що?
Макіяж.
Ти в показі?
Так.
В цьому показі.
Так.
Це моє місце. Що ж, ти швидко просуваєшся.
Ти про що?
Карло точно тебе трахає. Він не бере у свої колекції аби кого.
Думаю, я не його тип.
Чому? Ти дуже мужня. Закладаюсь, вони змусили пройти тебе кастинг. Я не мусила. Я просто приходжу і обираю те, що мені подобається. Втім, макіяж цього року не дуже.
Як на мене, ти маєш ідеальний вигляд.
Так. Лестощі відчинять тобі усі двері. Ти хочеш дізнатися, що я зробила, правда? Я думала, що буду мати більше роботи, якщо зменшу розмір грудей. Тому виглядаю як вішалка. Потім мій хірург, лікар Ендрю, помітив ще багато проблем із моїм тілом. Ми зробили мені вилиці, підняли брови, новий ніс, зовнішня і внутрішня липосакція. А, і ще підтяжка вух.
Навіщо?
Щоб зачісувати хвіст.
Було боляче.
Усе варте краплинки болю. До того ж ніхто не любить свою зовнішність.
Я люблю.
Джесі, вони хочуть тебе бачити.
Але ж у мене вже була примірка.
Так, ти будеш закривати показ.